Всім привіт, з вами Инастрашка, і це сьома серія мого летсплею по Майнкрафту з модами. Вже з модами, <laughs> починаючи з четвертої серії. І е, в цій серії потрібно вже побудувати наконець тут домик. Тому що ми бомжі, не маємо домика взагалі. О, тумбо-юмбо! Я так і знав! Урод! Ах ты ж, блин! Негодяй! Нафиг. Наганяю на вас вогонь. Ди, іди. Іди звідси. Іди звідси. Ти чо не гориш? Що за діла? Ю, до мене не твоєї орієнтації слайм підійшов. Все, давай тебе доб'ю. Сердечко, сердечко. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Блін, сундук, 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 сундук зірвало чи що? Добре, що алмаз в цей вціліли, вціліли, не, не знаю, щось зробили, коротше. М-м-м-м-м-м-м. М-м-м. Короче, капец, вообще капец, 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 мне капец, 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 вообще капец, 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 что такое? Не знаю, капец, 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 о, капец. Ну все, давайте. Я прыгаю. Не, да ну нафиг, я не сдох. Уи! О. Так, кроватку треба з собою забрати. М. Блін, от чому, чому у мене три сердечка? Ну чому? Чому життя таке несправедливе? Не знаю. Тільки коли я помираю, у мене три сердечка. Да. Якщо в мене буде повне життя, мені інтересно, скільки в мене буде. Є, я бігати можу, і нормально бігати. О, ножниці. Пострижемо овечок. На. На кінець. Тік-тік. Овечки, овечки. На. Все.
Ладно. Ідем, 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 ідем. Тя-тян, тя-тя-тя-тян-тян. От моя башенка. Який не побачив з самого початку, ну. Я казав, що в пустині є всякі гробниці тут Тутанхамон. Вот вам приклад. Там, до речі, ще багато чого інтересного. Може бути. О, вулик. Круто. А його забрати можна? Він зламається, да? Я не люблю бджіли, так? Не кусають, такі противні. Жужжать під вухом. Так, там зимній біом, ну ладно. Тут лава збоку. Ну так, відносно швидко дістався до місця призначення. Моя реч, йо. Так, М. Waypoints. Remove. І вже той, напевно, можна видати, ладно, хай буде. Ай тай. Все. Забули про минуле. Дуринда. Блін. Я ж цей. А я ж не зламав там сундук. Ну ладно, пофіг. Молодець. Чо, в землі теж можна хоронити? Ну, то есть, е, е, все всякі речі зберігати. Так, то. Робимо ще одну. Ще, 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 ще одне, ще одне ліжко. Будемо спати як королі естради. А є ліжко. Так. Ставимо його. Ось так. О, шпалочки. Не, ну, ну ладно. Раз, два, три, чотири. Пюх!
Да, той мод, що от показує, скільки в нас там землі, там того всього. Тоже крутяцький. Вообще тут моди крутяцькі. Ну, крутяцькі. Да. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. То не тут буде. Ще треба все скласти нафіг. Нафіг, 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 нафіг. Так, беремо трошки дубу, трошки того, трошки того, трошки того, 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 того. Ви переправляйте. М. Строим. Строили, строили, наконец построили! Ей! Так. Тут, тут, тут. Ще би трошки того пісковика. Ну ладно. Да, я в попередній серії забув, ну, по цей. По... Як це сказати? Попрощатися. О, згадав. Попрощатися і, ну, сорі, Майкл. Мене просто бандикам не ліцензіонний, і ви тут бачите вот вот. Ну, то есть не item substance, а в дабл ю дабл ю дабл ю бандикам точка ком. Вообще капець. Де справедливість в житті? Взагалі. Так, от, от, от що то за такий рівний квадратик? І да, я можу тільки десять минут знімати. Це вже яка серія, шоста чи сьома? Я щось забувся. Чи я не казав? Щось я випустив ту якось звук. З уваги. Від уваги випустив. Ладно. Забираємо це все. Тому що я хочу Домінський нормальний. Такий красивий. Як я. Ну ладно. Да, домик має бути красивий. Якщо не буде красивий, я себе приб'ю. Ні, не приб'ю, но... Но. Но. Но, просто но.
Да, і пишіть в, комен... е, в коментарях, е, чи там от зараз я назву ігри. Або ні, давайте вже наступ... в, в наступній серії. Я назву і в наступній серії я назву ігри, і ви ну, напишете в коментарях, е, в коментарях, чи їх знімати, чи ні. Якщо знімати, то, ну, пишіть там, там, наприклад, Call of Duty Black Ops два плюс. Або. Ладно, не буде такого. <laughs> Все, перейшов. Вообще, гангстер. Ладно, в наступній серії ви вже того цього не побачите. Або ні, по... ні, не побачите. Не побачите. І всім удачі, тому що я тут все зрубаю. Всім удачі, всім тортиків. Підписуємося на канал, будь ласка, підписуємося на канал, ставимо лайки і комен... е... коментуємо, коментуємо. І короче.